Житомирські дорожники для роботи в осінньо-зимовий період підготували понад сорок одиниць спецтехніки. Вже цієї ночі, двадцять четвертого листопада, через погіршення погодних умов на дорогах міста працювала техніка комунального підприємства «Управління автомобільних шляхів».
На підприємстві є сорок три машини і механізми, які задіяні в зимовому утриманні. На сьогоднішній день вже практично за виключенням п'яти самоскид, п'яти спеціальних автомобілів все переобладнано, тобто відвали навішані, там освітлення перевірене. Залишилось переобладнати п'ять спеціальних цих транспортних засобів для того, щоб були повністю укомплектовані бригади. В нас працюють чергові бригади, це чотири бригади в дві зміни працюють. Зазвичай в бригаді п'ять одиниць техніки, водночас вже цієї ночі чергова бригада приступала в тому числі і до обробки доріг протиожеледним матеріалом.
На закупівлю протиожеледних матеріалів цьогоріч з міського бюджету спрямували майже сім мільйонів гривень.
Протягом будівельного сезону заготавлювали посипочні матеріали і сіль, виготовляли піскосуміш. Наразі це десять тисяч тонн піщано-соляної суміші, півтори тисячі тонн солі, є бішофіт рідкий і сипучий для посипання тротуарів, тобто забезпечені реагентами нормально абсолютно. Витрачено шість мільйонів вісімсот тисяч гривень.
Для зберігання піщано-соляної суміші для обробки тротуарів у місті встановлюють спеціальні контейнери. Цього року закупили сто таких контейнерів і витратили на це чотириста чотири тисячі гривень. Але на деяких вулицях бачимо, що суміш зберігають у відрах. Чому так, пояснив Дмитро Павлов.
Наші управляючі компанії, які е, виконують так би підрядну функцію по утриманню тротуарів, вони зазвичай розташовують свої там запаси піскосуміші в, там, в саморобних, таких дерев'яних часто, можливо, бачили, ящиках. Наразі для забезпечення центральної частини міста новими вже сучасними контейнерами, ну, таку роботу вже розпочали. І я гадаю, за найближчі там роки, якщо будемо йти такими ж темпами, то по всьому місту будуть стояти такі цивілізовані вже. Загальна потреба орієнтовно становить десь півтори тисячі таких ящиків на місто.
У комунальному підприємстві зазначили, що заготовлених протиожеледних матеріалів для обробки міських доріг в осінньо-зимовий період має вистачити.